Так, покажу вам кролики. Дивіться, ось такі кролики, кросові кролі. Кролики кросові. В принципі, м'яско у них непогане, можна вивести непогану таку породу кросову, що буде гарний вихід м'яса і швидко ростуть. Ось так.
За що він? А чого ти йому не сказав, не скажеш? Ну.
Такий гарний такий нутрачок.
Ну, не три палати я поставила, аби не мо- не замокало мені.
Є така гарна нутрія. А самець хоче людина шістсот гривень за нього.
Волю вам дрибоньку маю.
шістсот гривень. Так, дивіться, бельгійський велетень. Ось такі білі є, і бельгійський велетень є ось такі сірі. Дуже гарні бельгійці, трошки змокли вони. Але дуже гарні, дуже гарні кролі. Такі по тисячу п'ятсот гривень кролики. Також буде огляд ринку на каналі Любиме Село. Два канали поєднані, канал Любиме Село і канал Улюблене Село. Так що можете заходити на два канали, підписуватись. Будемо вам все показувати, всю інформацію. Так, дивіться, є продукція, є кролики. Є м'ясо кролика по двісті гривень, так, за кілограм?
А, по двісті шістдесят.
По двісті шістдесят гривень за кілограм є свіженьке м'ясо кролика, є домашня продукція, десь домашня ковбаска, кров'янка, вино виноградне.
Ковбаска, кров'янка, вино виноградне,
І дивіться, є також з городини, бачите, домашні помідори.
помідорки домашні.
Кого цікавить такі домашня продукція, як то кажуть, записуйте номер телефону нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
нуль шістдесят вісім, сорок, дев'яносто три, шістсот сімдесят сім.
Телефонуйте. Місце знаходження звідки ви?
А, чукалівка, чукалівка.
Звідки? Чукалівка. Чоловік з Чукалівки, так що телефонуйте.
Там можна заказати
Там можна замовляти попередньо і вам зроблять свіжесеньке м'яско і все решта.
по телефону.
Так що телефонуйте. Так, дивіться, шиншила. Шиншила є ось така. Такі кролики по триста гривень, молоді, трьохмісячні. Це їх батько збоку. По п'ятсот гривень. По п'ятсот гривень Каліфорнія.
А що це за ягода, як називається?
Жена.
Калужина. А по чому вони?
Не знаю, за банку просять вісімдесят, а я сказав за, за кіло п'ятдесят гривень, є чотири кіло.
За кілограм п'ятдесят гривень. Є чотири кілограми.
Думаю, що варто.
Є монета.
От, навіть такий компот, що капець.
Так, кролики. Кролики, кролики. Дивіться, ну є полтавське срібло. Разом. Вони такі кролики по двісті гривень. Місячні по двісті гривень. Такий шустряк є. Ось такі, такі по п'ятсот. Такі по п'ятсот гривень. Кролики в середньому, в принципі, ціна так є від п'ятсот і вище. Кролів є більше, ніж достатньо на ринку. Ось так, йдемо далі. Так, дивіться, є гібіскус ось такий, декоративний. Коштує п'ятсот гривень. Це є насадження туї. Туї в середньому по сто гривень. Насадження. Чоловік місто Івано-Франківськ. Займається розсадою ось такою різними, різними насадженнями. Кого цікавий, телефонуйте, є різні нащеплені дерева, клоновані. Так що телефонуйте. Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят сім дванадцять сорок шість нуль вісімдесят дев'ять.
нуль шістдесят сім дванадцять сорок шість нуль вісімдесят дев'ять. Телефонуйте. Кого цікавить насадження, місто Івано-Франківськ, телефонуйте.
Малихи чорної.
Угу.
І батя був карм... кармала був рижий, і він від рижого.
Ось такі поросятка ще є на ринку.
А біла вже інакше. І той білий, що ви бачили, величезна.
Ну, такі поросятка по тисячу гривень. То їм скільки, не місячні, так?
А?
Місячні?
Е, п'ятого місяця. Ті, ті, одного дня вроде.
А вже їдять самі, зерно їдять, і зерно, зерно вже їдять самі, все повністю.
Я мелю.
А мало.
Мелене все, а от зараз всиплю. А ця і ця і, і наша.
Угу.
Рижі і чорна від одної.
Угу.
А це від білоласої, ви бачили, та величезна.
Та-та. Ну. Так, дивіться. Ось такі кролики.
Ось такі кролі.
О, а
Так, двісті гривень за кілограм.
був, там,
На вагу зважили і по факту, що важить, так і, так і пройде. Дощик пройшов. Можливо, зараз поїдемо на...
та я машина там стоїть якась, а я не
То коли буде на Ютубі?
Сьогодні, сьогодні. Зараз буде.
знаю, я походив і піду назад.
Ось такі. Так що, кого цікаві такі кролики, телефонуйте.
Телефон включив.
Номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять.
нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять.
Телефонуйте за такі кролики і є ще курочки. У людей ось такі. Це італійська несучка. По чотириста, в чому казав?
чотириста п'ятдесят.
По чотириста п'ятдесят гривень.
Італійський срібний легорн.
А італійський срібний легорн, така несучка. Дуже гарна курка, гарно несеться. Також є у людей в наявності. Так, дивіться, такий німецький строкач. Чоловіка є, гарні породні кролі. Так, отакі туї по вісімдесят гривень є на ринку. Але...
Даєте соєвий шот, десять відсотків м'ясокісткова мука, м'ясокісткова мука і десять відсотків е, е, соняшникової.
Так, дивіться, сто тридцять гривень качка. Ось така.
Все.
Але, а ви маєте той продукт?
То можна купити тут, або там в мішках.
Ясно.
Так, і є.
Ну, тут, типу, на сто кілограм собі робите такий збалансований домашній для домашнього отримання корм.
Просто за що, аби, аби воно вижило, аби не падало. От, от що.
Воно це сто відсотків виживе. Йому хіба е, падає воно на ноги, маєте на увазі. То коли або бульби забагато, або одно, або якесь одноманітне зерно,
Так. Та і так, бо
Це у нас є іспанка.
наприклад, сама кукурудза, сама пшениця, воно хоче різного. Чим більше різного, тим краще воно буде рости вам.
Іспанка є голошийка і є не голошийка іспанка. Ось така.
І саме краще їм.
каже, без хімії нічого тепер нема. Треба давати, підсипати.
Та що, от, а от я вам сказав, що без хімії можна от це додати, і воно буде рости. То головне їм білок для, ро- для росту.
Так, і по сто п'ятдесят ось така. Орвія качка. Орвія по сто п'ятдесят.
Що трубку не бере?
Ціни, в принципі, всі однакові. Сезон завершується з птицею.
Може, ти її треба то чи
Йдемо далі. Дивіться, пшениця, ячмінь у вас по десять гривень. Гарна пшеничка.
Ячмінь і овес по десять гривень. І це є таке гарне свіженьке сіно по сто п'ятдесят гривень за тюк.
По десять. Що по десять?
Таке гарне зерно також по десять гривень. Пшениця і овес, і ячмінь. Може, когось цікавить більша, більша кількість, люди також можуть продати більшу кількість, тому що мають гарне зерно, бачите, таке чистеньке, гарне.
Просто таке коштує.
Так для пенсіонера триста гривень. Так собі.
Так.
І здоров'я буде, зарядка, сюди, туди і все.
Угу.
А
Сюди, сюди, жінка, жінка лише хоче.
Є різні такі інвентар.
Сюди, туди, знаєте?
ще, ще й молода би була, ні?
На ринку багато продають таких всяких речей.
А так вам ще там, ще на якусь чвертку на День Незалежності, ще всі договоримо за шість
Є такий нутрачок є, бачите, гарний нутрак. Принесли. Так, дивіться, є ще кролики такі. Показую вам, в принципі, ринок вже обійшли весь. Так коротенько показав. Дивіться, каліфорнійці по п'ятсот гривень. Каченятка ще маленькі є, німецькі, шипун, дуже великі качки у чоловіка. Породна гарна качка, такі маленькі, по дев'яносто гривень. Такі. І ось така сім'я тисяча двісті гривень. Шість малих і самка. тисяча двісті гривень.
Я пробувала не по
Ось так. Так що ринок сьогодні був місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Зараз, можливо, заберемо цього ще нутрака собі. Нутрі ось так. Так що не забудьте підписатися, буде ще надалі цікаво. Переходьте на канал Любиме Село. Також дивіться обсяг відео. До побачення.